Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сучасний світ звідусюди кричить про потребу досягати успіху. Мотивація, формулювання цілей, шляхи до реалізації, бізнес-ідеї та кар'єрні надбання – це фундамент для життя багатьох з нас та заробіток для чисельних коучів, бізнес-тренерів та мотиваторів. Що буде потім, після того, як омріяна мета вже в кишені, говорять мало. Це щасливий кінець пригодницької історії, який, на превеликий жаль, може бути початком історії зовсім іншого змісту. Сьогодні будемо говорити про синдром досягнення мети або синдром Мартіна Ідена, названий на честь головного героя одноіменного роману Джека Лондона. Якщо зовсім коротко, то основна теза цього синдрому полягає в тому, що навіть за умови досягнення бажаної та омріяної мети не наступає відчуття задоволення та щастя. Натомість людину починає переслідувати порожнеча, сум, розчарування та навіть депресія. Нагадаю, що Мартін Іден – простий моряк, що закохався в прекрасну дівчину із забезпеченої родини та вирішив за будь-яку ціну стати видатним та відомим письменником для того, аби заслужити увагу та любов своєї обраниці. Героя чекав довгий та тернистий шлях, в результаті якого йому вдалося стати багатим, відомим та отримати усе, про що він тільки міг мріяти. Проте, отримавши бажане, Мартін Іден відчуває глибоке розчарування в людях, впадає в депресію та, зрештою, завершує життя самогубством. Така історія може розвернутися там, де прагнення та мета не були автентичними, тобто такими, що йшли від самої людини. Підвищують ризик розвитку цього синдрому неможливість ставити перед собою нові цілі, невміння приймати себе поза соціальним успіхом, відсутність підтримки з боку сім'ї та близьких. Зрозуміло, що справжньою метою досягнення успіху в письменництві, фінансової реалізації для героя була неусвідомлена потреба в любові та прийнятті. Трагедія в тому, що люди типажу Мартіна Ідена не вірять у любов просто так. Нібито отримати її можна лише ставши успішним, реалізованим та забезпеченим. Спустошення і розчарування в прямому сенсі вбивають героя, коли він розуміє, що хвалять, звеличують, люблять та приймають не його, а його соціальну маску і досягнення.
Що робити для того, аби не втрапити в пастку соціальних очікувань та безкінечної гонитви за успіхом, але тим не менше продовжувати свій шлях до омріяної мети? По-перше, усвідомте, що є безпосередньо вашими потребами та вашими бажаннями, а не мріями та очікуваннями, наприклад, вашої сім'ї, оточення або суспільства взагалом. Будьте готові змінюватися, пам'ятаючи, що будь-які події у нашому житті – це перш за все досвід. Іноді надзвичайно важливо вміти вчасно змінити фокус уваги. Обов'язково регулярно перевіряйте, чи так само актуальні ваші бажання і мрії, адже наше життя зазнає безперервних та часто кардинальних змін. Характеристика усвідомленої людини – це вміння адаптуватися до цих змін. Пам'ятайте про важливість балансу робота-життя. Історія жодної людини не буде по-справжньому повноцінною, якщо в ній немає місця для родини, друзів, хобі та повноцінного відпочинку. Депресія, на яку страждав Мартін Іден, стала для нього вбивчою. Зараз ми маємо всі можливості для того, аби вчасно повідомити про потребу в підтримці та звернутися за компетентною допомогою. Немає жодних критеріїв щастя та успіху, крім тих, які ви визначили для себе самі. Тож, якщо досягаючи навіть найвидатніших вершин, ви не відчуваєте себе щасливим, дозвольте собі шукати складних відповідей, щоби все ж таки стати автором унікального твору свого життя. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.